Цієї ночі Росія знову атакувала Україну шахедами. Як повідомляють в повітряних силах Збройних сил України, окупанти застосували дванадцять ударних безпілотників, вісім вдалося збити. Разом з тим у Генштабі інформують, що минулої доби Росія здійснила сорок дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. У свою чергу авіація Сил оборони України за минулу добу завдала шістьох ударів по районах зосередження окупантів, а підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили п'ять пунктів управління противника. Ліквідували понад шістсот російських окупантів.
Противник ціною великих втрат основні зусилля зосереджує на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом минулої доби на них відбито понад шістдесят атак противника. Найзапекліші бої ведуться за місто Бахмут.
На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін.